Своєю чергою знайомий цього хлопця в коментарі Суспільному заявив, що 18-річний підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон порядний хлопець, який гарно вчився. Він підкреслив, що ніколи б не подумав, що той міг так вчинити.
Мы с 5 лет в одной команде играли. Он 2006 года рождения, и знаю, что у него папа воюет сейчас, живет с мамой. Очень порядочный пацан, хорошо с ним дружили, когда занимались в одном клубе. Что могу еще сказать? То, что он хорошо учится. Никогда не подумал бы, что он может такое сделать. Я уверен, что он такого не делал.
До вбивства мовознавиці готувалися щонайменше 2 місяці. Про це розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко і додав, що наразі слідство схиляється до версії, що стрілець лише виконавець, тож в нього можуть бути спільники. Втім, за словами міністра, ці версії наразі детально перевіряють і за кілька днів, імовірно, правоохоронці зможуть повідомити подробиці.
Панаму, яка на ньому була, він придбав ще в травні місяці 24-го року. Тому і це задокументовано також, як і весь інший одяг. Тому він готувався як мінімум 2 місяці до скоєння цього злочину. А можливо, і інших злочинів, але це вже покаже слідство під час проведення відповідних слідчих та процесуальних дій. Ми розглядаємо ті версії, які ми озвучували. Це і можливий російський слід, це і громадська діяльність, і неприязнь, особиста до неї неприязнь. Тому ці версії всі залишаються. Звичайно, що вони можуть бути десь поруч, доповнені ще й четвертою якоюсь версією, але це вже покаже слідство.